Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Infiniti Q сімдесят дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим три і сім двигуном, додатково встановлене газове обладнання на повному приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційно купувався в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь водія, пам'ять сидінь водія, мультикермо. Ось так виглядає приборна панель, запуск двигуна з кнопки, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь, також є люк. Ззаду у нас є також монітори. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Є парктроники, камера заднього виду. Заявлено пробігу на автомобілі сто сорок три тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.